Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на каналі Pazloman, я Кірюха, і сьогодні ми будемо ловити гоблінів. Отже, давайте відразу перейдемо до цього призивчику і подивимось, що там в рекомендаціях. Ітого, маємо рівно на тринадцять спроб. Так, звісно, хотілося б більше, але що назбирав, то назбирав. Дуже давно ми гоблінів не призивали. Останній раз я це робив, і мені випала і Оканта, і Медхаммер. Дуже потужні, потужні карти, я дуже-дуже задоволений. Але час йде, а герої новеньких немає, їх треба ловити. Тому сьогодні ми це будемо робити. Так, давайте подивимось, що на нас чекає. Перша рекомендація та новий герой — це Godfrey. Godfrey. Ну, not bad, not bad. Клас. Боєць, дуже потужний клас. Чесно кажучи, коли ви зустрічаєте бойців в команді захисту, вони постійно відроджуються. І не залежить це від цього ось шанса. двадцять п'ять відсотків чи менше. Коротше, не знаю. Дуже часто вони відроджують. Сім'я гарнізона теж дуже потужна. І дуже мені до вподоби оці ось пасивки, які знімають оцю всяку шкоду від гоблінів. Ну, як шкоду, це зріз атаки, зріз броні, а тут раз в чотири ходи це все знімається. Дуже потужні пасивочки, мені дуже-дуже вони до вподоби і мені потрібні дані герої. Що можна сказати про даного героя? Просто подивіться на ці стати, вони дуже-дуже потужні. Атака тисяча сімсот шістдесят п'ять. Тільки одна проблема, що герой не б'ючий, а так прям все чудово. Броні теж дофіга і ХП ну три тисячі к. А з загоном це буде всі чотири. Ну, звісно, профільним і п'ятизірковим. Що ж робить даний герой? Має середній набір мани, ну, це таке діло. Це лікар, саппорт. Тому якщо ви його зловили, чи качати його чи ні, звісно, качати. Як я сказав, клас вогонь, пасивка вогонь, тридцять п'ять відсотків лікує всіх. Плюс до всього ставить захисні стяги, такі самі, як у Гаторки. Це теж дуже-дуже круто. Ну і призиває мегача собі. А як ви знаєте, мегачі, вони дуже такі противні, дуже противні тварини, які заважають тобі перемагати. Ну, деколи. Ну і кожен мегач, поки він висить, він знімає підсилення сілі. Ну, того, в кого вдарив. Класний герой, плюс до всього мені дуже до вподоби, якщо ви альфа зламаєте його, це те, що в нього на двадцять відсотків більше захисту на перші шість ходів. Дуже-дуже круто і дуже-дуже потужний герой, якого потрібно зловити всім. Звісно, я теж хочу його зловити. Ну і друга рекомендація — це Flame Hide. Ви вже дуже, ну всі його знаєте, тому що багато хто з вас його зустрічав. Теж дуже потужна карта, дуже швидкий, тобто він буде заряджатися з певним загоном за шість камінчиків. Тому даного героя я б дуже хотів би у свою колекцію. Плюс він червоний, а в мене з червоними зараз трабли, їх треба підсилювати.
Окей. Ну і що, не будемо затягувати вступ і будемо ловити новеньких героїв. Так, з кого почнемо крутити? Мені дуже потрібно багато хто з цих всіх героїв. Багато хто. Головне, щоб нам випало щось нормальне. І плюс до всього, якщо щось випаде, ми бонусом отримаємо і другого героя. Тому, ну, щось одне з двох має щось буде топове. Ну окей, поїхали ловити. Ну і перша спроба, друзі, в нас це Ганджу. Ну, нічого не буду казати, ви все самі розумієте. Поїхали далі. Грім. Ну куди ще без Гріма? Зараз ми ще батька Тука дочекаємось, або Оберона, або Іштака. Це такі герої, які мені постійно падають. Далі, далі. Шанси все-таки є. Так, Скарлет. Окей. Ну, сиплять четвірки, то може вже давайте і п'ятірку сюди, га, Фіни? Ось, буц. Пішли гобліни. У мене є, до речі, ця карта, я, до речі, його використовую на міфічного титана. І я так скажу, хоч це і трієчка, але якщо немає там інших варіантів, він досить непогано бустить вашу команду атаки саме на міфічному титані. Плюс до всього його можна використовувати на туріки, тому якщо, наприклад, зловили, можна прокачати. Нормальний, нормальний герой, хоч і старенький, але грати можна. Добре, далі. Гормек. Блін, четвірки сиплять і буца вже дали. Давайте вже п'ятірку сюди. П'ятірочку, а? Так, Ренфілд, це, звісно, не п'ятірка. Так, давайте, може, змінимо, не знаю, ось Даркфізера спробуємо покрутити. Можливо, він нам принесе успіх. Зараз побачимо. Яд. Ну, так, так. Давайте мені стандартних героїв, яких даються на початку гри. Давайте, давайте. Всіх хочу, всіх. Вален, ну, ху-ху-ху. Вален це ще той Вален. Не качав би вже. На початку, звісно, качав, грав, але таке собі діло. Но Сидогрив це геть безтолковий герой, навіть не знаю, на що його фіни вводили в гру. Добре, в нас ще попереду чотири спроби. Давайте, давайте, схрестимо пальці. А ну. Друзі, це щось неймовірне. Що ми зараз бачимо? Це Флеймхайт, якого я хотів. І бонусом отримуємо надпотужну карту Шиммерскейла. В мене з жовтими теж проблема. Коротше, в нас тупо жирнючий вийшов призив. Я мега задоволений, і я навіть не знаю, чи є сенс далі крутити. Я думаю, на цьому будемо закінчувати, тому що я знаю, що далі нічого не випаде.
Хай ці спроби три залишаються, ми покрутимо наступного разу, коли назбираємо на ікс десять. Свою місію виконали, отримали нереально крутезних героїв. Ну і як завжди, на цьому дякую тобі за перегляд. Тобі бажаю теж успіху, щоб ти зловив саме те, що ти хотів. А я прям мега задоволений. Залишилось, звісно, прокачати даних героїв. Ну, я думаю, через тиждень, другий ми вже побачимо їх на війні. А на цьому дякую. Як завжди, не забуваємо ставити лайкосики, підписуватись на канал, якщо ви цього не зробили. Ну і побачимось у next відео. Всім пока! Блін, оце фартануло! Просто нереальний призив, просто щось нереальне. Ммм, смакота.
Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the